Вітамінна приправа на всю зиму. Навіщо викидати гроші на магазинне, якщо можна приготувати самому неймовірну ароматну спецію, яка підійде до багатьох страв. Все елементарно просто, головне не лінуватися. Насінневі коробочки з зернятками солодкого перцю зібрати, відокремити зелену плодоніжку, подрібнити ножем, щоб швидше висохло. Я зібрала так нічогенько, готуватиму на півкутка. Ну гратись так гратись, по-дорослому, а не абияк. Сушила в бесідці на рушниках 4 дні. Висохло все прекрасно. Зібрала додатково чарівний букет на городі: петрушка, базилік, перила, кріп. Це підсушила на горищі. Все готове. Залишається перемолоти в кофемолки або можна мельничку, в кого що є вдома. Я засипала по-різному, чергувала, всього потроху засипала, або й так одне за одним молола. Тут різниці немає, все рівно буде перемішуватись. Щоб ви розуміли, у насінні перцю вітамінів не менше, аніж у самому перцю, так що ця приправа буде неймовірно вітамінною і корисною. Так, все перемолола і тепер додаю ще попередню партію, яку я робила із насіння, та жахнула туди одну висушену гірку перчину. Вийшло так міцненько, то тепер все з'єднаю. Додаю солі 1,5 столові ложки, це все для того, щоб спеція не збивалась у грудочки. Який колір, а який же аромат, і все ж своїми руками. Сусідці, подружці, сестричці і собі коханій. Це ще не все, на горищі іще підсихає чергова партія. Смачного!